Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас 17 листопада 2025 року, і я запрошую вас на свій виноградник. У нас сьогодні обрізка винограду. Минулого року я вже викладала відео про обрізку і дуже дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за вдячність вашу. Дуже приємно. І в цьому році я також покажу, як я обрізаю свій виноград. Буду використовувати і коротку, і довгу обрізку, і також покажу обрізку різних за віком кущів від щойно посаджених в цьому році до вже ось таких дорослих, яким по 6-7 років. Також трішечки в цьому відео поясню, що таке сучок заміщення, коли він використовується і взагалі, чи потрібно його використовувати, чи ні. Все, що я сьогодні буду розказувати, це стосується укривного винограду, тобто винограду, який укривається на зиму. Для чого ми його обрізаємо? Для того, щоб нормувати, для того, щоб сформувати кущ і для того, щоб вкрити свій кущ на зиму. Ось ця багаторічна деревина або рукави, вони на зиму не вкриваються, вони морозу не бояться. Вкривається ось ця однорічна лоза, яка на наступний рік буде вже двохрічною, і саме на ній будуть лози на плодоношення. Як відрізнити цю деревину? Багаторічна деревина, вона коричнева, вона має кору, кора ось так відшелушується, це нормально. А однорічна деревина, вона має або ось такий колір, це визрівша деревина, або ось такий колір, і навіть такий більш зелений, це не визрівша деревина, яка, більш за все, не перезимує. Для плодоношення на наступний рік ми будемо лишати ось такі гарно визрівші лози, які темного кольору, які більш товсті, а ось такі це не визрівша лоза, вона не перезимує, і, звичайно, на наступний рік вона плодоношення не дасть. За кольором ми відрізняємо таку деревину, також за температурою. Більш тепла оця визрівша і більш холодна оця не визрівша. Ви доторкнетесь і відчуєте різницю. І саме ось цю лозу, яку ми будемо лишати на плодоношення на наступний рік, от саме її нам треба буде укривати на зиму, тому що ось ця брунька дуже боїться і морозу, а більш за все вона боїться цієї то мороз, то відлига, вона може розтріскатися. Приступаємо безпосередньо до обрізки. Почну з дорослих кущів, вік яких 3 роки і старше. Принцип обрізки таких кущів практично однаковий.
Може відрізнятися тільки коротка чи довга обрізка, в залежності від того, наскільки у нас визріли лози. Почну з довгої обрізки. Це у мене кущ Аркадія, йому 8 років. В минулому році я також на ньому показувала обрізку. Ви можете передивитися і минулорічне відео, і порівняти вже і результат цього року, і подивитися, ну, як саме відбувалася обрізка, або, можливо, в цьому році щось забуду сказати, <clears throat> краще передивитися також попереднє відео. На ньому в мене 4 рукави, які один з них подвоєний, я його так лишати і буду, тому що навантаження на кущ він витримує, дає дуже гарний врожай, тому так я буду лишати 5 рукавів. На кожному рукаві я буду лишати по одній плодовій лозі, ось це. І плодову лозу треба подивитися, щоб вона була визрівша на 10-12 бруньок. Чому 10-12 бруньок? По відстані це буде десь метр, метр 20. Тому що на кожній лозі я буду потім лишати на плодоношення 8, 9, 10 плодових лоз. Я ще раз повторюся, що дорослий кущ таке навантаження витримує. Тому лишаю 10-12 бруньок з запасом, або там брунька поламається, або там щось десь підмерзне, щоб був у нас запас бруньок. А потім на наступний рік вже нічого ми не обрізаємо, а виломуємо, нормуємо то, що буде зайве. Розглядаємо перший рукав. Ось перший в мене рукав, він достатньо короткий. Ну, так сталося, так він сформувався. І цього року я його хотіла подовжити, але ось дві класні лози також близько до голови куща. А тут рукав, якщо б можна було його подовжити, то тут він повністю голий. Немає лози, яку я можу лишити. Тому однозначно, чи цю, чи цю я буду лишати на цьому рукаві. Поки що я обрізаю ось тут, обрізаємо від плодової лози десь сантиметр, лишаючи пеньочок, і обрізаємо рукав. Значить, для того, щоб обрати лозу, ще раз повторюся, обираємо гарно визрівшу лозу, і та, що знаходиться ближче до голови куща, і та, що нам буде зручно її потім пригинати до землі і вкривати. В цьому випадку ось ця лоза краще розміщена, вона має такий нахил до землі, її буде легше потім прикрити. Ось ця лоза також гарна, і вона також близько знаходиться до голови куща, але вона має практично прямий кут до самого рукава, її буде незручно нахиляти, вона буде ось тут або ламатися, або розтріскуватися. Поки що я лишаю на цьому рукаві дві лози, потім зрозумієте для чого, і оці дві лози, які ми лишаємо на плодоношення, ми їх обрізаємо на 10-12 бруньок, і я обрізаю не біля самої бруньки, а лишаю такі сантиметрів 5 оцей хвостик, для того, щоб на наступний рік було місце, де закріпити цю лозу. Ось другий рукав, він має такий прямий кут до землі, не дуже зручний і, можливо, потім з часом я його приберу, тому що тут є додатковий рукав і можна ще ось додатковий рукав сформувати, тому ну, поки що лишаю на наступний рік. І йдемо по рукаву від землі. Ось аж де в мене перша лоза, вона гарно визрівша на потрібну мені відстань, і вона має гарний кут нахилу до землі, її я й буду лишати. Обрізаю сам рукав і ось цю лозу я обрізаю також на 10-12 бруньок. Це одна сторона в нас обрізана, лишнє я прибрала зразу, щоб не заважало, і переходимо до наступних рукавів. Значить, ось рукавчик. Цей рукавчик в мене був загнаний всередину, для того, щоб ось тут на шпалері зайняти місце по центру куща. Також я цю лозу і буду також і загинати в цей кущ. Значить, що тут було? Тут був ось достатньо довгий рукав, який гарно плодоносив, декілька плодових лоз, але ось тут, значить, дивимося, що є. Є ось лоза, вона, ну, така достатньо товста, але не зовсім товста, і вона визрівша десь бруньок на 8. Можна лишити її. Можна лишити ось цю лозу, але дивіться, що у нас буде з рукавом. Рукав вже достатньо довгий і ось такий має загин, його <laughs> притиснути до землі буде дуже-дуже важко. І для того, щоб цей рукав не сильно подовжувався, все ж таки я оберу ось цю лозу, тобто обріжу ось тут, і в мене вона буде на 8 бруньок, яку я також в наступному році загну ось сюди. Тобто тут рукав я обрізаю ось тут.
Три рукави в мене обрізані, і хочу сказати, що оцей тип обрізки, коли ми лишаємо довгу таку плодову лозу, називається довга обрізка. І тепер переходимо ось до цього рукава, чому я лишила дві лози. Значить, дивіться, лишаємо першу або другу лозу, яка знаходиться ближче до голови куща. В нашому випадку дві лози. В принципі, їх можна лишити обидві на цьому рукаві, але нагадаю, що в мене кущ на 5 рукавів, і тут буде дві плодові лози, вони будуть дублювати одна одну, і буде дуже незручно мені розташовувати на шпалері потім плодові лози. Цю лозу першу можна обрізати просто на кільце, а можна лишити дві бруньки і зробити ось цей сучок заміщення. Його ми прикриємо на зиму, і у нас буде запас бруньок для формування плодових лоз, і, можливо, потім саме тут я переведу на рукав. На наступний рік саме тут я візьму плодову лозу на плодоношення. Це буде як такий запас бруньок у нас, а основне плодоношення у нас буде на ось цій плодовій лозі. Тут на цьому рукаві ніяких сучків заміщення я не лишаю, тут так само. Тобто це така вимушена процедура, і ми можемо її використовувати, можемо не використовувати. Або цю лозу, яка нам не потрібна, ми зрізаємо на кільце і лишаємо одну на плодоношення, або зрізаємо на ось такий сучок заміщення і використовуємо тут чи дві, чи одну, якщо не потрібно, можемо усі лози на наступний рік повиломувати. Коли ще доцільно використовувати ось цей сучок заміщення, покажу вам на іншому кущі. Він взагалі використовується, ну, по-перше, я вже сказала, для запасу бруньок, і по-друге, для того, щоб рукав сильно не подовжувався. Ось в мене рукав. Ось перша лоза, але вона погано визрівша, визріли тільки перші дві бруньки. І ось наступна лоза, яку я лишу на плодоношення. Вона гарна, довга, добре визрівша, але якщо я лишу її, обріжу тут, так, дуже подовжиться рукав, і вона буде надалі утворювати тут плодові лози. На наступний рік я десь тут буду прирізати. А я на ньому використаю в цьому випадку оцей сучок заміщення. Цю лозу я обріжу на дві бруньки, і наступного року, можливо, тут визріє гарна лоза, і вже ось цей весь рукав я обріжу, і він в мене за наступний рік не сильно подовжиться. Оце доцільність використання сучка заміщення. Більше Я, <laughs> якщо лоза достатньо визрівша була оця, ніякого б сучка заміщення я б не лишала. Тепер переходимо до самого цікавого, тому що було багато питань, що робити, якщо всі лози погано визріли і вони такі, невеликі. Це в мене кущ сорт Біле чудо, це супер ранній виноград, він не має такого якогось смакового, знаєте, великого значення, але за рахунок того, що він самий-самий ранній, він мені дуже подобається, він не зберігається, але з'їдаємо ми його першим. І в мене такий один кущ. І він із року в рік дуже погано визрівають на ньому лози. Вони такі тонкі, невелика в нього сила росту. І ось для таких кущів, якщо там чи такий сорт, чи він підмерз, використовуємо коротку обрізку. Тому що тут на плодоношення якусь одну лозу, просто нічого лишати. Зараз покажу коротку. При такій обрізці ми лишаємо увесь рукав повністю, а усі лози, що були утворені на ньому, ми обрізаємо на ось такі ріжки, пеньки, як хочете їх називайте, на дві бруньки. Тут ось була в мене минулого року також коротка обрізка, значить, старий пеньок я прибираю і лишаю дві брунічки. Ось це коротка обрізка. І повністю потім будемо пригинати увесь цей рукавчик до землі і вкривати ось ці всі брунічки. Зараз покажу результати такої обрізки вже на старому кущі. Це той самий кущ сорту Аркадія, що я вам показувала. Тут у мене довга обрізка, довга обрізка з сучком заміщення, і один рукав минулого року я вимушено обрізала на коротку обрізку на оці ріжки, тому що в мене він підмерз минулого року і були всі такі лози не зовсім визрівші, вони тонкі були. Плодоношення було, але тільки ось тут знизу і так вийшло, що один рукав в мене використовується коротка обрізка. Цього року що можна зробити? Значить, тут у нас визріла ось одна гарна лоза. Можна на цьому рукаві зробити довгу обрізку, тобто обрізати увесь оцей рукав і оцю лозу лишити на плодоношення. Але вона, дивіться, знову ж таки під прямим кутом, і її буде досить важко прихиляти до землі, вона може ось тут тріснути. Або можна використовувати також коротку обрізку. Ну, коротку обрізку я починаю завжди з кінця. Значить, тут в мене я видаляю минулорічний оцей Сучок, пеньок. Так, і ось тут буду робити обрізку на дві бруньки. Оце буде в мене крайня лоза, тому що в мене закінчується шпалера. Тут так само ось старий пеньочок, він вже сухий, вирізаємо, наскільки це можливо. І ось цей ріжочок прирізаємо на дві бруньки. Так само і тут. Тут в мене навіть лишилося на один оцей сучок, я лишала дві лози, тому що цей кущ в мене крайній і був запас місця, тому лишила дві. Прибираємо одну лозу повністю, а ось цю одненьку, це вже з сусіднього пішла, оцю одненьку обрізаю на дві бруньки. І ось такі ріжечки я роблю повністю по усьому рукаві. Таку обрізку дуже зручно робити, якщо рукав у нас, оця деревина така вже в мене, це вже третій рік їй буде, якщо вона знаходиться близько до землі, дуже гарно її вкривати, прихиливши. Якщо на отакий рукав, дуже буде важко робити коротку обрізку, тому що його нахилити буде дуже важко. Але я кажу, що до кожного куща підходимо індивідуально, і навіть на одному кущу можна використовувати різні типи обрізки. Ну і не зайвим буде сказати, що усі ці обрізані лози можна підписати сорти і можна використовувати для живцювання або під зиму, або навесні, або просто використовувати у декоративних цілях. Це все, що я вам показувала, стосувалося дорослих кущів від 3 з плюсом і до нескінченності. Якщо занадто старий кущ, можна робити омолодження рукавів, але принцип обрізки лишається той самий. Тепер переходимо до молоденьких кущиків. 2 роки кущу, сорт Преображення. Тут сформовано 4 рукави, хоча я показувала цей кущ, що він в мене дуже сильно підмерз цієї весни, але бачите, за літо все ж таки 4 рукави він мені дав. І достатньо непогані рукави, оце все можна лишити вже в якості рукавів, але я не буду лишати по 10-12 бруньок, я лишу 8-10 на рукаві, ось десь тут його обріжу так само. І це вже буду ось цю лозу буду вкривати на зиму і на наступний рік використовувати в якості рукава. Точно так же 4 я обріжу на 8-10 бруньок. Якщо ваш молоденький кущик 2 років дав вам або 3, або 2 такі вже визрівших лози, але їх недостатньо, треба формувати ще четвертий рукав. Але, в принципі, дехто формує і на 2, і на 3 рукави. Це я кажу за себе, я формую все ж таки 4. Тому що у нас виноград достатньо відстань має від куща до куща і є місце, де йому розгулятися. Значить, тут у мене сформовано або там, кажу, 3 або 2, в даному випадку 3. Тому два найбільших можна лишити, обрізати на 8-10 бруньок, вже лишити як рукави, а один більш тонкий можна прирізати ось тут на 2, 4, 3 бруньки, для того, щоб на наступний рік тут були найбільш потужні лози, з яких вже в наступному році можна сформувати додаткові рукави. А можна лишити 3 рукави, обрізати на 8-10 бруньок і на наступний рік ще один рукав доформувати, а 3 вже в нас є. Тому або лишаємо всі 3, або лишаємо 2, а один робимо коротку обрізку для більш потужних лоз. Може бути таке, що двохрічний кущ, ось у мене це сорт Лівія, але тут дивіться, тут уже повністю готовий сформований кущ, тут уже обрізка може бути така, як у дорослого куща. Тобто рукав, обираємо найгарнішу лозу, обрізаємо ось тут і формуємо рукав. Ця лоза, вона менша, але вона може бути сформована як рукав. Її я буду обрізати на 8-10 бруньок, а ось цю лозу вже можна на 10-12. Тут так само обрізаємо, лозу лишаємо. Тут рукавчик цей класний, але кут нахилу, і цей класний. Я лишаю ось це лозу на плодоношення. Тут можна лишити і цю лозу, або зробити оцей сучок заміщення, прирізати тут. І тепер, що стосується однорічних саджанців, які тільки цього року були <clears throat> висаджені. В мене тут було дві бруньки, дві бруньки дали пагони, їх я обрізаю на 4 бруньки. Все прирізали, і ось так насадженець буде зимувати. Його я прикриваю ось просто ось такою балсанкою обрізаною, тут затикаю, щоб <laughs> земля не потрапляла, і все це загортаю землею. І зразу хочу відповісти на питання, що це в мене. В мене це поливочні труби, балсанками я їх на зиму прикриваю, для того, щоб вони не засорилися землею. Чого в нас поливочні труби? Тому що у нас глинозем, його пролити неможливо на глибину. Тому ми використовували ще при посадці молодих кущів, зразу використовували поливочні труби. Діаметр в них, там скільки, я не знаю, 4 сантиметри, і вкопані вони на метр. Тобто це для швидкого поливу під корінь. Хтось мені писав, що вони потрібні тільки для молодих кущів, а потім вони не потрібні. Так, можливо, але ми їх вже викопувати не будемо, вони вже будуть там. В кого піщана земля або якась така легка пухка, яка добре проливається, взагалі не потрібні ці поливочні труби. В нашому випадку вони спасають. По обрізці в мене на сьогодні все. Від вас чекаю коментарів, коментуйте, діліться своїм досвідом і задавайте питання. Я на зв'язку і дуже вдячна вам за вашу зворотню таку зворотній зв'язок, тому обов'язково коментуйте. Також вподобайки, це важливо для розвитку мого каналу і просто мені дуже приємно. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.